Батьківщина для мене починається з порогу мого дому. Звідти я пішов до школи, звідти я вступив до лав вищого навчального закладу, звідти я вирушив на війну. До повномасштабного вторгнення я рятував людей. Звісно, дуже хочу до цього повернутися, але наразі треба захищати, треба боронити, треба віддаватися повністю на 100%, в деяких випадках навіть більше. Особисто для мене війна почалась під час мого здобуття військової освіти в 2014 році. Нас тоді вже готували для того, що, можливо, вона буде тільки розпалюватися, і що ми отримали саме у 2022 році. Восьмий загін я обрав не випадково. В мене тут проходив службу мій побратим, який також працював в ДСНС. Він мені його й порадив. Особисто для мене захист держави, в першу чергу, це захист моєї родини, моєї землі, мого рідного краю. Я сам родом з Дніпропетровщини. Я знав, що ворог вже почав атакувати своїми снарядами, дронами мій рідний край. І я вирішив, що зможу приєднатися і чимось допомогти своєму рідному краю. Мій позивний пов'язаний з тим, що під час виконання завдань ми завжди на один крок попереду ворога. Кожного дня я розумію, що ворог просувається. Я роблю все для того, щоб це все зупинити. Його треба проганяти назад, він нам не брат, він нам тут не потрібен. Після перемоги якнайшвидше поїду додому, обійму батька та матір. Оборона країни складається не тільки з тих людей, які тримають в руках зброю. Багато корисних професій навіть в тилу. Я раджу приєднуватися до Державної прикордонної служби. Державна прикордонна служба – це велика родина, де знайдеться місце кожному українцю.